Навіть не в самій мормишці. Всі завжди у мене на риболовлі дивляться мормишку. <laughs> Покажи, яка мормишка. Е, неважливо. Дуже багато терпіння, да, і все вийде. Абсолютно все одно. А так, в принципі, я скажу, це не якась там спеціалізована безмотилка. Ух. Чи ні? Новенька ікс один. І хочу розібратися з безмотилкою, дивіться. Це вже зазвичай вирубуєш лунку, опускаєш камеру, і окунь не боїться, стоїть. І я такий завжди думав, що ну, друзі. Ух, подивіться. Друзі, всім привіт! Сьогодні ще одна дуже цікава локація. Сьогодні ми знаходимося, можна сказати, на протоці річки Дніпро. Тут у нас, дивіться, з цієї сторони у нас рідкий очерет, глибина там десь нуль п'ять метр, нуль сім, десь отак, невеличка глибина. І останні декілька років дуже непогано клювало. Там дуже багато окуня набивається, це я також покажу в камеру. І також останній рік, вже коли глуха зима, як у нас зараз, так, там його багато, але він просто, ну, відмовлявся клювати зовсім. І періодично він виходить на центр, там, де водичка є течія, водичка більш швидка, і там він був набагато більший і набагато активніший. Тому сьогодні перевіримо, де він сьогодні у нас буде <laughs> цією зимою. Все перепробуємо. Сьогодні я з Русіком, взяли ми жерлиці. Живця, я думаю, ми тут піймаємо, тому що <clears throat> в цьому очереті багато-багато мілкого. Подивимось, на що сьогодні буде клювати краще, безмотилка, балансир чи може ще щось. І будемо працювати по ситуації, намагатися піймати якомога більше. Тому починаємо, все як завжди розкажу і покажу. Поїхали! Трішки ми вже надовбали. Давайте першим ділом я покажу вам, що тут є окунь. Зараз декілька лунок подивимось, покажу, що є саме в очереті. Ось, бачите? Непоганий. Вон. Вон.
Не хоче балансір.
Не хоче балансіра? Глуха зима, Русік. Тому і не хоче. Бачите? Окунь є, окунь, окунь в кількості. Тут він різний, від маленького до великого. Але великого спіймати складніше набагато. Давайте ще одну луночку і почнемо ловити. Я думаю, навіть не ловити, а вимучувати. Ви це бачите?
Бачите, цікавиться. Цікавиться, спливається. Ух, бачите, глибина невелика. На підсічці балансир вилітає. Ось перший пішов. Розмір непоганий, в принципі.
Ну, розказуй, як ловить рибу.
Як ловить рибу?
Да.
<laughs> Потихеньку.
Да. Ну, по телевізору не хуйово показується.
Шапка з боком. Ну зараз
Понимаєш?
Не запускав ще камеру, що там робить?
запускав. Ось другий. Русик, а отаких що робить? Випускать? Не туди, не сюди. Так, зараз будемо розрубуватись. Дивіться, що в нас почалося. Сьогодні буде просто гарнюня. Снігопад. І такий, я думаю, надовго. Так, розрубали трішки в очереті і зараз почнемо. Нічого зовсім. Я коли тут починав рибалити, тут в очереті було найкрутіше. А цікаво, його тут нема чи не клює? <laughs> Надо з камерою прийти подивитися. Фух, багато часу витратила на той очерет. Ну, без камери, просто без мотилкою. Жодної покльовки пробігся з камерою нема взагалі. Ось тут, де я починав, тут ще трішки є. Тому зараз тут, тут ось і будемо ловити. Так, все. Досить гратися, починаємо.
О, так. О, так. Ну, окунь побільше, ніж на пслі. Такий непоганий. І так, друзі, до мене звернулися військові,
Звертаюся до спільноти ТурІсторії. Будемо дуже вдячні за вашу допомогу.
тому роблю збір. Давайте зараз подивимось відеозвернення від них і потім перемістимося на офіс, я все розкажу, також подаруночки підготую. І також дуже велика, велика подяка підписникам, небайдужим. Навіть подарунки присилають якраз для цих розіграшів, для цих зборів. Тому поїхали, дивимось.
Бажаю всім міцного здоров'я. Е, Мене звуть Юрій, я з частини А сорок сім сорок дев'ять з інженерних військ, які знаходимося на Сумському напрямку. Е, Підготовлюємо хлопцям, так сказати, оборонні структури. І в дану хвилину нам треба допомога з е, бензопилами, е, також з топорами, молотками і зарядної станції. Будемо дуже вдячні за вашу допомогу. Дякую вам наперед. Тобто, ну, слава Україні!
Друзі, приблизно порахували в місцевому магазині знижки для військових, все таке, десь приблизно потрібно сорок одна тисяча сто п'ятдесят гривень. Найдорожче це, звісно, зарядна станція, вони там чим дорожче, тим вони крутіші. Три бензопили, декілька топорів, молотків, сокир і молотків. Тому, друзі, в першому посиланні під відео і в першому закріпленому коментарі посилання на Монобанку. Тут ку ар код, тут картка, це також все однієї та тієї самої банки, ну, для тих людей, які скидають з різних інших банків. За подарунок величезне дякую підписникам. Володимир Бояновський зателефонував і каже: Жека, в мене є ікс один, лежить, якщо він хоч якось допоможе зібрати більше коштів військовим, і відправив, відправив свій ікс один. І Віталій Самарський каже, якщо є спінінг, з мене нова катушка. Віталій Самарський також підписник, величезне дякую. Новенька ікс один з гарантією, все. Тобто ось цей комплект отримує одна людина з вас, хто задонатить. Умови дуже прості, як завжди. За кожні сто гривень ви отримуєте число, за двісті гривень два числа і так далі. За тисячу десять чисел. Тобто більше шансів буде перемогти. Також величезне дякую всім, хто навіть скидає п'ять, десять, двадцять гривень, тому що ну, минулі збори показали, показали, що таке, коли багато-багато маленьких оцих частинок, і на виході виходить досить непогана сума, яка і допомагає. Тому, друзі, долучайтесь, хлопці роблять оборонні споруди, які захищають наших хлопців, а наші хлопці, в свою чергу, захищають нас. Тому, в кого є можливість, обов'язково долучайтесь. Дивимось відео далі.
О. О. Бачите, камера цього разу допомогла швидше зрозуміти, де він. Так, на, жив... на живця піде, гарно щуку будемо ловити. Отам став, де я казав. Там просто містячок. Я ходив остання риболовля зі спінінгом, ловив щуку. Саме по цій, по цьому канальчику. І там в мене ого, з, одно, з одного місця одразу ж дві щуки були. Я якраз Русіку і кажу, постав там явиться. Карбоновий хлист, карбоновий ківок. Це робив майстер. Це катушечка від Фінка, да, вроді, Русік?
Угу.
Катушка, донор, перероблена. Ось така. Тримаю як ручечку. І отак от тірібонькаю. <laughs> Трохи не зняв. Два штуки ще.
Тут є.
Ох, по губах аж вискочило. <laughs> Я... О, це дуже гарно живець, бо тут такі були величенькі. Під самим верхом. А цей вже не зійде. Це ти лунки рубав? Що окунь пролізти не може? Маленький. А якщо б великий. Ух. Так, давайте змінимо ракурс, щоб було цікаво. А, і швиденько давайте скажу. Ліска нуль нуль дев'ять. В описі під відео знайдете, ну, посилання на цю ліску. Мормишку покажу. Ну, начебто все. <laughs> Мормишка прив'язана на петлю. Це вже казав багато в своїх відео. Нічого складного. Так, змінюємо ракурс.
На безмотилку бере, да?
Угу. Так, друзі, для тих, хто випадково, да, там потрапив на канал, дивиться це відео і хоче розібратися з безмотилкою, дивіться, вудка в мене, я показав яка, але е, для початку можна взагалі будь-яку балалаєчку з лавсановим кивочком. Головне — це ліска. Е, в безмотильці головне ліска, щоб була тоненька, тому що наші маленькі мармишки просто не будуть на якійсь там нуль чотирнадцять <laughs> так гарно грати і ловити окуня. Тобто, як на мене, ліска повинна бути від нуль нуль вісім до нуль один, ну, нуль нуль десять. Оцей діаметр ліски треба брати. В моєму випадку нуль нуль дев'ять стояло. Русик живець! Ах, по губах. Забув сьогодні наколінники. Ноги будуть гудіти. <laughs> Хе-хе-хе. Піде на живця. Той самий чи що? <laughs> Нормально.
А я обловив печь.
Це його сьогодні перший на мармишку. Кажу, зараз получиш.
Я справився.
<laughs> Од- Одразу спіймав. <laughs>
Я зайнят другими справами.
Йому якраз треба спровокувати його. Ось, бачиш, це було. Спровокувати, щоб він атакував. Так, друзі, коротенька реклама. Сьогодні я взяв двієчку в своєму улюбленому кольорі, бачите? Зараз ми її розпакуємо.
Це у нас Вікінг Єтті. І зараз я спробую трішки половити на балансир, тому що саме найгарнішого окуня можна піймати на балансир. А ви подивіться, яка цяця. Двієчка. Маленький. Я думаю, буде ловити. Зараз пройдемо подалі від очерету, там є також лунки, де окунь клював. Перевіримо. Будемо сподіватися на гарний розмір. Так, це віднесу четвірку. Е, мій інтернет-магазин ТурІсторії, е, посилання знайдете під відео, десять відсотків знижки на них. Там є двійки, трійки і четвірки. Ну, двадцять, тридцять, сорок міліметрів знайдете. А зараз подивимось, чи треба їх купляти, чи ні. Є сенс це, коли глуха зима, на них ловити, чи нема. Так, ось так виглядає вудка на балансирі. Це рапаловська вудочка, тому гарна якість, і тому вона в мене вже дуже багато років живе. На кінці просто резиновий кембрик. Ух. Ось, перший пішов. Але хотілося б, щоб він був більший. <laughs> А, Русянчик, молодець.
Ну, мам, тато, я впіймав. Тато, тато.
Давай, треба, щоб ти штук сорок зловив, тоді відчуєш, відчуєш оцю ось, ну...
Я вже сорок два впіймав.
Ти відчув смак, да? <laughs>
Вони мене беруть на подвижник. Взяли сразу мене.
Тому що це моя удочка. Все. Ух. Точно ти лунку був. Так, друзі, ось так виглядає наша безмотилочка. Це та ж сама, що з минулого відео. Там, хто не дивився, кому цікаво. Там в мене був експеримент, я годину ловив на неї, годину на балансир. Кому цікаво, результати можете подивитися на каналі у мене. А так, в принципі, я скажу, це не якась там спеціалізована безмотилка. Це, бачите, така форма бананчику. Гачок трішки підігнутий, там, де петля, де прив'язується. І ось така форма, в принципі, ловить. Ух. Так, цього відпускаємо. Балансир, бачите, все одно. Я думав, може хтось крупніший клюнув. Ну, буває. Але ні. Під, під, підбоїв багато, всього багато, але Пару штук я зловив і все на балансир. Ну, при тому, що він маленький. А ось безмотилка робить свою справу досить непогано, прям, я скажу. Ось тільки взяв, вже два штуки є. Так, друзі, дивіться, сьогодні було дві людини, вони ловили, як я зрозумів, на мормишку з мотилем, але все одно, е, ну, як на мене, да, в нас виходило краще на, саме на безмотилку без мотиля. Е, дивіться, як, як, як на мене, я не стверджую, що це так, але як на мене, чому саме так? Тому що е, наша безмотилка, ми тут е, таке як е, пробуджуємо у нашого цього пасивного окуня інстинкт хижака. Все ж таки окунь – це хижак. І е, з мотилем вони робили, ну, як я розумію, плавненьку, да, проводку. Грали там мотилем по дну, трішки вище. На безмотилку в нас вже виходить, якщо зі сторони я знімав сьогодні, я думаю, буде все видно. Е, тобто проводка доволі швиденька, швиденька. Тобто мормишечка у нас швиденько-швиденько підіймається, зробили, опустили, знов друга. І, як на мене, саме це, ось саме ця проводка, тобто навіть не в самій мормишці, всі завжди у мене на риболовлі дивляться мормишку. <laughs> Покажи, яка мормишка. Неважливо мені, як на мене, там це лясотка, цвяхокулька, цвяхокубик, неважливо. Як на мене, в основну роботу робить саме проводка, яка е, змушує цього пасивного окуня клюнути. Як на мене, ось вона повинна бути так, від умов залежить, треба підбирати в різних умовах, в різний час. Але, як на мене, ось саме оця трішечки швиденька, яка пробуджує у сонного окуня інстинкт хижака, і він клює. Це як на мене. Ух, загнув. Ну добре, цього залишу. О.
Знаю, що воно таке тут.
Цього можна з'їсти. Собачка. Добрав. Добрав. Друзі, бачите? Окунь, а за ним моя мормишка, бачите? <laughs> Йому абсолютно все одно на неї. Просто взагалі. Отак дивишся і взагалі не розумієш, як ми щось сьогодні піймали. <laughs> Ох, є. Щось перекусимо?
Красна тема, класна тема. Так, друзі, спрацювала жерлиця, але не мотає. Хай трошки постоїть. Е, да. Ух, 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 ух. Подивіться тільки. Не сказати, що дуже великий, але наступив, прям наступив.
Він боровся.
Боровся <laughs> за життя.
Боровся.
Так, такого випущу. Він подарував мені емоції, я йому подарував життя.
Я лишню в спину получил.
Все по-чесному. Скажу, що ближче до обіду почало гірше клювати. І ось зараз це вже четверта лунка, я ще навіть покльовку не бачив. До обіду дуже непогано клювало, я навіть періодично брав балансир і ходив просто з балансиром. Зараз трішки притихло. О, о, о. Є, нарешті. Ось також, бачите, під самим-самим верхом. О, нарешті. Дивись, самий здоровий, я його накормив снігом. <laughs> О, це вже один. Злякав. Так, друзі. В світі тварин. Русик намагається на камеру когось впіймати. Я так само тільки що робив дуже довго. Дивіться, що помітив. Прям крута штука, я раніше навіть про таке не думав. Зазвичай вирубуєш лунку, опускаєш камеру, і окунь не боїться, стоїть. І я такий завжди думав, що ну, пофіг. Тобто він не боїться, навіть невелика. Ми сьогодні, я не знаю, тут сантиметрів сімдесят до метру ловили на такій глибині. І дивіться, що помітив в камеру. Граю, він плаває, там шоркаю, пофіг йому взагалі. Але ось саме активний прилетів, який Почав підійматися за моєю мормишкою. І я отак от, ну, ворухнувся, да, там тріск якийсь був, і він зразу вті, ну, втік. Тобто, розумієте, да? Тобто активний окунь, той, який може клюнути, він і більше, ну, переляканий. <laughs> Ось я, я чітко помітив сьогодні, ось в камеру дивилися, це ось прям чітко. Тому ось така невеличка порада, і я б на майбутнє, що треба все робити тихіше, тому що саме активний, він не може злякатися. Оці ось, які приморожені взагалі не реагують на мормишку, вони не бояться, але вони і ніколи не клюнуть. <laughs> Ніфіга собі Русик навалив, це ти?
Вже, блядь? Звичайно.
<laughs> Я ж так, я ж таки, я ж таки три піймав.
Скільки там було? Два? А в мене тридцять. Ну, а це все моє. Ти поки там відео знімав, я.
Зараз. І так, друзі, ось така в нас вийшла риболовля сьогодні. Русик прокачав level в безмотильці.
Конечно.
<laughs> У нього на минулій тридцять один два він виграв.
тридцять один, тридцять один два я виграв.
Е, на минулій риболовлі він піймав свого першого окуня на безмотилку. Сьогодні також тридцять два штуки. Тобто вже відчув, як це ловити.
Так.
<laughs> Як ти казав, треба дуже багато терпіння. Да?
Мене його не вистачає.
<laughs> Дуже багато терпіння, да, і все вийде. Все, друзі, з вами був канал ТурІсторії, Жека Докучаєв, Русік. Приєднуйтесь до збору, допомагаємо хлопцям, чим можемо. Всім величезне дякую. Все, давайте, все буде Україна. До наступного цікавого відео. Всім па-па.